Ще один відеоогляд жіночого одягу Primark. Ящичок за наповненням 20 кг. Так як ми говорили, ящички між собою наповнення подібне. Речі, які йдуть за наповненням і на прохолодну більш-менш погоду, і на тепленьку. Ось такі йдуть маєчки. Така легесенька в рубчик кофтинка. Легесенький регланчик, який можна накинути на прохолодну пору. Такі дуже класні сорочечки, вони йдуть без рукавчика в різних розмірах L, M, дуже класна якість. Також така легесенька сукня на запах, легесенькі брючки. Розміри є S, M. Легесенька така сукня на гудзичках. Це йдуть сорочечки, вони йдуть в різних розмірах, тому їх поклали ми по три одинички. Це йде S, M, XL, вони йдуть котон з льоном, футболочки, такі укорочені футболочки топом. Також такі самі сорочечки, тільки в іншому кольорі, також розмір S, M, L. Це йдуть такі боді маєчка на широкій бретелі. Це футболочка боді, маєчка боді, джинсики. Гарна така модель, широкий крій, така дуже класна легесенька кофточка, така моделька поло, така спідничка, легесенький трикотажик, маєчка, легесенька сукня на бретелі широкій. Далі ось такі маєчки йдуть, вони дуже класні тим, що вони йдуть з підкладочкою, можна їх одягати так і без бюстика. Такий легесенький топ, така в'язочка, шортики, корсетик, така сорочечка, така блуза, легесенький котон, спідничка з екошкіри, легесенька сукня в рубчик, така футболочка йде. Ззаду гудзичка, спереду карманчик, також іде льон з котоном, розміри ML, така безрукавочка. Далі також така легесенька сукня. Це йде така піжамка, комплектик, також піжамка комплект, топ на довгий рукавчик, легесенький реглан, топ, сукня також в рубчик, розміри також різні, МС,
Breeze lights sunset starts to glow. Time moving so slow.
Stars begin to shine, palm trees sway in time.
Дуже легенька, класна тканинка в цій сукні. Також така сукня емочка.
Just you and me, living in
Такий топ, такий SM. Футболочка.
to the night, everything feels right.
Легесенька сукня. Також такий класний костюмчик. Спідничка та футболочка така. Велюрчик.
Let the waves be quiet,
Легесенька така кофточка.
place we stay.
Топ на довгий рукавчик.
By the sea, just you and me, living in a dream.
Це йде така подвійна маєчка. Гольфик в рубчик.
Everything feels right.
Футболочки. Тут футболки дуже класні, 100% котон, така також легесенька маєчка для спорту. Сукня на бретелі легесенька.
Moonlight on the tide,
Це йде така блуза з підкладочкою.
smiles that never fade.
Регланчик.
We stay by the sea,
Спідничка топ.
living in a dream so serene.
Такі маєчки,
Deep into
велосипедки, топ ручної роботи.
everything feels
Таке м'якеньке, легеньке мережево, така спортивна на замочку, дуже класна. Така також легесенька, така святкова кофтинка. Брючки. Також такі легенькі. Такі також легесенькі брючки.
Lying down in the sand,
Боді гольфиком на довгий рукавчик. Такі легесенькі, дуже класні брючки. Регланчик. Спіднички. Вони йдуть такі в рубчик. І ось така класна блуза, вона йде на одне плече, збоку зав'язується. Така остання річ була в нашому відеогляді.